На протязі дві тисячі двадцять п'ятого року е, будуть мати право на пенсію громадяни, які мають страховий стаж не менше тридцяти двох років і які досягли шістдесятирічного віку. Це стосується і жінок, і чоловіків. Е, Є громадяни, е, які звертаються до нас за призначенням пенсії, але стажу страхового недостатньо. Е, То в такому разі в шістдесят три роки будуть мати на пенсію громадяни, які мають страховий стаж від двадцяти двох років до тридцяти одного. І в шістдесят п'ять років будуть мати право на пенсію ті громадяни, яких є стаж п'ятнадцяти років до двадцяти двох років. Є категорія пенсіонерів майбутніх, які зовсім не мають страхового стажу, то їм необхідно звернутися до органів соціального захисту для того, щоб перевірили право на той чи інший вид, е, якоїсь пособія. Оце такі зміни, які стосуються, е, розрахунку страхового стажу. Максимальний розмір пенсії і всі, м, ті соціальні виплати, які у нас були в дві тисячі двадцять четвертому році, у нас не змінюються і на протязі дві тисячі двадцять п'ятого року вони остаються в силі. Це мінімальна заробітна плата вісім тисяч, це, е, макс-, мінімальний, е, розмір пенсії на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб, який складає дві тисячі триста шістнадцять гривень, і така ж мінімальна пенсія буде дві тисячі триста шістнадцять гривень. Максимальна – це десять розмірів, двадцять три тисячі шістсот десять. Е, Я б хотіла ще зазначити, що, е, чекають наші пенсіонери в цьому році, е, проведення індексації пенсії. Вона буде проводитися станом на березень, е, дві тисячі двадцять п'ятого року. І крім того, ті пенсіонери, які працюють, у нас в області їх майже сто сімдесят чотири тисячі, мають право на перерахунок пенсії, якщо вони відпрацювали більше двох років.